Життя – це подорож, де важливо не лише куди ти йдеш, а й як ти йдеш. Тому, мабуть, варто смакувати життя, насолоджуватися тим, що є, відчувати повною мірою, усвідомлювати, жити тут і зараз, без поспіху, любити, нести світло, радіти сонцю, дарам природи, усвідомлювати, що насправді ми зараз знаходимося у світі чудес. Цей світ багатий, щедрий, наповнений, досконалий. Так, іноді трапляються страшні речі, як от війна, але саме люди розв'язують ті війни. Це не дано Богом, Всесвітом. Якби кожен усвідомлював повною мірою життя, то, мабуть, світ був би зовсім іншим, мирним, добрим, наповненим більше любов'ю, аніж страхом. Але, на жаль, не всі відчувають життя так глибоко. Хтось застрягає в гонитві за тим, що насправді не має значення. Хтось несе біль, бо сам його отримав, а хтось просто забув, як дивуватися світу. Та попри це, кожен, хто усвідомлює справжню красу життя, вже творить зміни. Радість від сонця, вдячність за те, що є, любов до світу – це ті маленькі вогники, що можуть запалювати інших. І якщо ти це відчуваєш, ти це бачиш, то, можливо, твоя присутність вже змінює світ навколо.